Добрий день! З вами Сергій Сличко і ви на каналі Нова Перемога. Ті з вас, хто стикався із лікуванням, знають, що ціни на аналізи сьогодні кусаються і багато хто просто не може собі їх дозволити. У цьому відео я розкажу про те, як можна здати аналізи у приватних лабораторіях безкоштовно. Якщо вам цікава ця інформація, не забудьте підписатися на мій канал. Тут буде ще багато цікавого про соціальну допомогу українцям. Доступність якісних медичних послуг є важливим аспектом для громадян. В Україні є проблеми з рівнем доступності медичних послуг і особливо у віддалених районах та серед вразливих груп населення. Однією з таких послуг є аналізи і швидкі тести, що зараз мають бути особливо доступні та оперативні. Сьогодні мова буде йти про безоплатні аналізи за програмою медичних гарантій ен ес зе у. З дві тисячі вісімнадцятого року в Україні діє медична реформа. Її суть – змінити систему фінансування закладів охорони здоров'я таким чином, щоб кожен українець міг безкоштовно отримати чіткий перелік медичних послуг та ліків, а лікарі були фінансово мотивовані надавати якомога кращі послуги. Аналізи, які потрібні для діагностики та визначення схеми лікування, є складовою медичних послуг. Відповідно, вони входять у пакети медичних послуг, які ви можете отримати безоплатно за програмою медичних гарантій. Якщо ви уклали декларацію про вибір сімейного лікаря, терапевта чи педіатра, то ви маєте право на безоплатний перелік медичних послуг на первинній ланці, що включає і аналізи. А також за направленням лікаря лабораторні дослідження ви можете отримати і на спеціалізованій ланці медичної допомоги. Аналізи, які передбачає пакет первинної медичної допомоги, ви можете зараз побачити на екрані. Крім цього, на первинній ланці ви також можете отримати швидкі тести на вагітність, тропонін, ВІЛ-інфекцію та вірусні гепатити. Якщо потрібні інші аналізи, лікар направить на спеціалізовану ланку і ви отримаєте їх безоплатно. Але тільки в тих закладах, які мають договір з Національною службою здоров'я України на амбулаторну допомогу. Також безоплатно ви можете отримати діагностику і за іншими пакетами медичних послуг. Зокрема, шість інструментальних досліджень для ранньої діагностики найпоширеніших серед українців онкозахворювань. Їх перелік ви можете бачити зараз на екрані.
Щоб пройти лабораторні дослідження безоплатно, вам обов'язково потрібне електронне направлення від лікаря. Це важлива умова, адже завдяки електронному направленню держава знає, якому закладу заплатити за надану пацієнту послугу. Зараз українці можуть безоплатно проходити обстеження в мережі медичних лабораторій synevo. Програма діє в усіх областях і в тому числі і в Дніпропетровській. Лабораторна діагностика від synevo вже доступна у вісімдесяти відділеннях мережі та двадцяти містах країни на безоплатній основі. Докладніше можна ознайомитись на офіційному сайті synevo за посиланням в описі до відео. Також до медичного обслуговування пацієнтів за програмою медичних гарантій ен ес зе у приєдналася лабораторія сі ес ді Lab. Послуга вже доступна в лабораторних офісах сі ес ді Lab в таких містах, як Київ, Полтава, Дніпро, Хмельницький, Івано-Франківськ та інші. Деталі можна також дізнатись на офіційному сайті і посилання є в описі. До речі, на нашому каналі також є відео про отримання доступних ліків. Воно варто вашої уваги. Продовження медичної реформи в Україні є надзвичайно важливим для поліпшення доступності та якості медичних послуг. Це дозволить покращити роботу системи охорони здоров'я, а також сприятиме створенню умов для доступності якісної медичної допомоги для всіх верств населення, незалежно від їх соціального статусу чи місця проживання. Якщо у вас виникне потреба, не втрачайте можливість і скористайтесь безкоштовними медичними послугами та бережіть своє здоров'я. Але перед цим обов'язково перевірте, де і як працюють приватні лабораторії за цією програмою. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато корисної інформації для українців, що потребують соціальної допомоги. Бажаю всім перемог!